Воно інакше не могло бути, бо є вулиця, бо є один потічок і другий. Значить, люди брали наділи і могли тільки розділитися. Як від потічка до потічка далеко, значить, вони йшли по горбику, і від того горбика вниз йшли одні обійстя, значить, йшли в другі.
Ну так будували люди, одна хата, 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 і так воно йшло. Знаю, як, чи це на підсвідомому рівні так було, чи це... Ну не можна так сказати. Ну так воно вийшло.
Нині у селі п'ятсот дворів і більше півтори тисячі жителів. Патріотизм та любов до України – риса, що об'єднує усіх вільшавчан.
Я ним горджуся своїм селом і буду гордитися, поки я жити буду.
Та за таку любов до України тут розплачувалися важко.
За часів радянської влади саме більше репресії були якраз і в селі Вільшаниці. Багато людей було вивезено в Сибір, багато знищено. Ви знаєте, багато жителів села Вільшаниці було учасниками повстанських, Української повстанської армії, українських, українських націоналістів.
Дмитро Герман у селі «Жива історія». Влітку сорок першого до Сибіру вивезли їхню сім'ю за те, що батько був зв'язковим УПА.
Та плакали близькі, близька родина переважно плакала за нами. Ті, ті ми плакали, але я не плакав, бо я не розумів, що я малий був. От, і повезли нас в Сибір, і ми перебували в Красному краю. Шість років, знаю.
Та згодом чоловік повернувся у своє село під знаком тризуба. Місцеві пригадують, свого часу радянська влада намагалася зіпсувати картину і побудувати в центрі села школу. Та люди землі не віддали. І навчальний заклад спорудили, де дозволили селяни, на одній зі сторін тризуба. Ірина Карп'юк, телеканал Новин двадцять чотири.